Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Пані Євгенія, я правильно розумію, що наразі ми маємо призначений, новопризначений склад Кабінету міністрів? Всіх призначили, якщо я не помиляюся, ще чекаємо на призначення міністра закордонних справ та міністра оборони. Це, я так розумію, буде окремо голосуватися і трошки згодом. Скажіть, будь ласка, чи ви підтверджуєте цю інформацію, так би мовити, пряма мова із Верховної Ради у нас зараз?
Так, зараз вже пройшло пакетне голосування за тих міністрів, які за рекомендацією фракції «Слуга народу» внесла прем'єр-міністерка, прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Буквально кілька хвилин тому проголосувала Верховна Рада за міністра закордонних справ за поданням президента, це Андрій Сибіга. І зараз в залі Верховної Ради якраз виступає колишній прем'єр і майбутній міністр оборони пан Шмигаль. І в Міністерстві оборони також будуть функції Міністерства із стратегічних галузей промисловості. Тобто все, що пов'язане із забезпеченням армії, виробництвом зброї, буде якраз в, в зоні відповідальності пана Шмигаля.
Пані Євгенія, підкажіть, будь ласка, у ході голосування цього пакету, пакетного списку прізвищ нових міністрів, власне, чи були якісь дискусії у Верховній Раді? Нагадаю нашим глядачам, що наразі заборонена трансляція засідання Верховної Ради у зв'язку з воєнним станом. Власне, чи були якісь дискусії, чи все пройшло дуже гладко?
Ну, є процедура, за, за яку ми проголосували, тобто всі фракції мали можливість і висловитися, і я впевнена, що міністри перейдуть на профільні комітети, бо коли пакетне голосування, то тільки один комітет з питань держвлади розглядає цей список. Тому дискусії вони є завжди, але в форматі запитань, бо деякі міністри, вони до цього займали свої посади, хтось змінив, хтось пішов на підвищення. Але, ну, загалом голосів, скажімо так, було із запасом значно більше, ніж двісті двадцять шість. Але, ну, мені здається, це такі дуже, ну, процедурні моменти, про них забувають протягом одного дня, а будуть тільки вже, ну, пам'ятати те, що для себе, зокрема, прем'єр-міністерка ставить як завдання, і це теж вже звучало, наприклад, в те, що стосується виробництва, то президент України поставив завдання перед новим урядом збільшити відсотков, у відсотках кількість української зброї з сорока відсотків до п'ятдесяти. Це те, що ми використовуємо на, на полі бою. І е, я думаю, що зіграє також і бекграунд економічний, бо нова прем'єр-міністр до цього була віце-прем'єркою, міністром економіки, і Я думаю, що особливу увагу будуть приділяти саме до виробництва в Україні, щоб все, що може бути зроблено в Україні, має бути зроблено в Україні.
Пані Євгенію, чи відома вам якась інформація щодо відхилення кандидатури Умєрова на посаду е, посла до Сполучених Штатів е, від України? Е, власне, всі готувалися до цього, всі мали, майже були певні. Що сталося? Не затвердив Вашингтон?
Дивіться, це абсолютно прерогатива президента України призначати послів, звичайно, що в консультаціях з Міністерством закордонних справ, але це питання до президента України. Але я з свого боку можу сказати, що зараз призначення пані Ольги Стефанішиної на посаду там спеціального Special Envoy, так, це така, ну, проміжний, скажімо так, проміжна посада до погодження її послом в Сполучених Штатах. Ми можемо тільки привітати і е, нагадаю, що е, пані Ольга Стефанішина відповідала не лише за європейську інтеграцію, а й за євроатлантичну. І в цьому питанні вона вже тісно співпрацювала із нашими партнерами в, в Вашингтоні, бо займалася підготовкою там саміт, ну, участі України в самітах НАТО як запрошених гостей. Тому це не, не є якась нова тема для неї. В неї чудова англійська, в неї вже є контакти в Сполучених Штатах, тому ми можемо тільки привітати таке рішення президента. Але я впевнена, що і Рустем Умеров залишиться в команді на якійсь іншій посаді, можливо, це буде пов'язано з переговорами.
Скажіть, будь ласка, як представниця Верховної Ради, що ви очікуєте, яке, можливо, покращення співпраці із урядом ви очікуєте після обрання нового складу Кабінету міністрів?
Ну, я думаю, що точно буде тісніша співпраця із профільними комітетами. Про це пані Свириденко говорила, про це говорили міністри. Безумовно, і навіть в своєму виступі вона казала, що це буде спільна робота. Крім того, що ну, в нас дуже багато законодавчої роботи і для європейської інтеграції, і Ukraine Facility, та й загалом так, для оновлення законодавства. І ну, завжди краще, коли навіть ті законопроекти, які готує Кабінет міністрів, вони не є якоюсь новиною, чи там попереднє якесь проходить обговорення разом з народними депутатами, бо це пришвидшує проходження таких документів в залі.
Пані Євгенія, також ось я бачу, що шириться українськими телеканалами інформація про те, що літні канікули у Раді відміняються, анонсуються важливі рішення. Чи відомо вам щось про це?
Ну, в нас як таких літніх канікул немає. У нас триваюче засідання, і якраз голова Верховної Ради пан Стефанчук в будь-який момент може скликати засідання. І так я можу підтвердити, що ще раз ми зберемося наступного тижня вже для певних рішень, які дуже важливі в, в наших відносинах із Сполученими Штатами, і які можуть мати позитивний вплив на рішення по санкціям проти Російської Федерації з боку Сполучених Штатів.
А трошки детальніше, можливо, зараз, чи це не можна обговорювати зараз? Що це за рішення?
Ну, скажімо так, це допоможе е, нашим візаві в Конгресі е, прийняти ті рішення, які стосуються санкцій, але знову ж таки, давайте вже, коли будуть, е, буде там постанова чи, чи той документ, який ми будемо голосувати, тоді е, і будуть ці деталі, але це пов'язано із, із партнерськими стосунками з Сполученими Штатами і, звичайно, санкційним тиском на Російську Федерацію.
Мені здається, щось гарне нас чекає, принаймні хочу на це сподіватися наступного тижня. Пані Євгенія, я вам дуже дякую. Я перепрошую, але я все ж таки хочу поставити вам одне коротеньке питання.
Дякую вам.
У нас реально залишається менше хвилини. Просто от ваша особиста думка щодо того, чи наразі була зміна і перепризначення Кабінету міністрів? Чи це було важливо, необхідно?
Чи, чи на, чи на часі, чи на
Чи це було важливо, необхідно саме зараз? На часі, чи на часі, так?
Дивіться, будь-яке оновлення, якщо це дає нову енергію, це добре. Але е, зверніть увагу, що е, кадри і в той самий прем'єр-міністр, який себе добре зарекомендував, знайшли місце в новому Кабміні. Я ну, переконана, що буквально за десять хвилин ми отримаємо міністра оборони е, пана Шмигаля.
Ну що, слідкуємо, слідкуємо за призначенням пана Шмигаля до, е, на посаду міністра оборони. Пані Євгенія, ще раз вам дякую. Дякую, що знайшли час у такий активний день, все ж таки доєднатися до нашого етеру.
Дякую вам.
Євгенія Кравчук, народна депутатка, представниця «Слуги народу», була з нами протягом е, попередніх десяти хвилин.